Що так. Е, Потанцювати то це точно, але мені сподобалось саме подихати перед танцями. Так? Тобто десь заглибитися в себе. М, Для мене це ну, не зовсім проста річ заглибитися в себе, тому що світ так обертається, все кудись біжиш якось, навіть помедитувати це не зовсім моє. Так?
Мгм.
Тому подихати, а потім уже танцювати. Дуже класно.
Мгм.
Дуже знімає все, уявити стан і, ну, то, який хочеш, війти в нього, дуже це так наповнює. Швидка практика. В принципі, це швидка практика, та? Вона займає півгодини. От, але вона так змінює багато що. Я собі подумала, що я зі своїми студентами теж буду щось подібне використовувати. У мене навіть з'явилась думка запросити тебе, щоб ти з ними подихала.
Супер, супер. Дякую, дякую. Е, Ти знаєш, дійсно, ці практики навіть, ну хоча б можна десяти хвилинки, я зразу